Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, у нас буде виходити нова серія розпаковок наших товарів, які ми показували перед цим в розпаковці. А тепер ми кожен товар з вами окремо роздивимось, подивимося. Сьогодні на огляді у нас, зверніть увагу, це така і є. Ціна сьогодні на огляді у нас така чудова лампа Sansan п'ять ватна, це для акваріумів, для міні-акваріумів, для кубиків. Е, дуже гарно підходить вона на кубики тридцять тридцять на тридцять, ну і менші, звісно ж. Е, значить, кріпиться на скло, товщина скла найбільше шість міліметрів зажим. Має п'ять ват, дивіться, від десяти тисяч до дванадцяти тисяч кельвінів. Іде в такому пакуванні. Що тут пише? Ну тут ж дивіться, як освітлюється на сто двадцять градусів. Тут ось спектр, який у неї, бачите? Спектральність лампи. Компанія Sansan. Це досить така приваблива і гарна фірма. Не дуже дорога, не за всі гроші світу, но і тим одночасно ж і гарної якості. І давайте за, зараз ми з вами роз, від, від, відкоркуємо все і подивимося, що ж у нас у комплекті. Що ми бачимо в комплекті? В комплекті у нас іде лампа. Давайте отак. В комплекті у нас іде е, блочок живлення. Він у нас, дивіться, п'ятивольтовий вихід. Бачите, ю ес бі. Тобто цей світильник живиться від е, мережі п'ять вольт. Так же само ви його можете за, заживити від павербанку, тобто будь-якого джерела п'ять вольт. Сам світильник іде в такому пакеті. Має кабель білого кольору, досить таки симпатично, досить привабливо воно це все виглядає. Зараз знімемо цю монтажну чи транспортувальну проволоку і подивимося, що ж тут у нас за кабель. Кабель досить гарної якості, такий нормальний. Кнопка живлення, включення-виключення кабеля. Я зараз вам скажу, скільки тут примерно. Ну, десь метр двадцять, не менше. Тобто це достатньо, коли стоїть акваріум на якійсь стійці і до розетки дістане аж бігом.
Отак, знімаємо ми пакетик, що ми бачимо? Бачимо, що верх дуже прикольно чорний, це він ще в захисній плівці йде, е, щоб не поцарапались при транспортуванні. Отакого, отакого яка типу світильник. Кріпиться він на скло, будь ласка, зараз я вам покажу, що за зажим. Дивіться. Отак вкручується такий зажимчик. І ви можете зафіксувати на будь-яку товщину скла. Тобто до шести міліметрів. Тут ось показується, що тут шість міліметрів. На борту у нас отака лед планочка. Як бачите, тут білі діоди і посередині, якщо я не помиляюсь, синій. Бачите, який пластик якісний. Все це гарно так ховається, кабель також дуже гарно раз заховався і все. Ніде нічого не торчить, ніде нічого не, не, не виглядає. Давайте зараз на якийсь акваріум ми підключимо і подивимось. Ну, на найменший, який у нас є на розводі. Зараз підключу і подивимось, що ж це таке. Так, друзі, під'єднали ми, поставили. Дивіться, як він класно стає на скло. Досить непогано. Має білий елегантний вигляд і вмикаємо. Оп, дивіться. Враховуючи, що це у нас акваріум на сорок п'ять літрів, я вам скажу, ну, добиває до дна. І досить гарно добиває до дна. Висота цього акваріуму сорок сантиметрів. Навіть не сорок, тридцять п'ять сантиметрів. Да, було буде дуже гарно на кубики тридцять, тридцять на тридцять, ідеально двадцять п'ять на двадцять п'ять на двадцять п'ять. Тобто для кубика з пітуш-, з півником цей світильник буде дуже класно, як кажуть, собі працювати. Не ба-, не видно, да? Ну, ми, я бачу, що є один синій світ-, світодіод і всі з-, інші білі, такі дуже гарної преміальної якості. Отак, друзі. Так що, кому сподобався даний світильник, будь ласка, він у нас є. Пишіть, залюбки відправимо. Всім дякую за огляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки.